Мы один народ і не всьо так однозначно. Здається, подібні російські наративи ні на кого вже не діють, але так лише здається. Ваші діти не можуть впізнавати пропаганду, і цим вправно користуються росіяни. Де ховають її від батьків та як захистити підростаюче покоління, запитаємо у дитячого психолога Дмитра Вакуленка, який дослідив це питання. Які основні Росія наративи свої просуває в соцмережах для дітей і підлітків?
Основні тези – це те, що Росія рятує українців, що це не війна, це спеціальна воєнна операція, що українці – це, ну, по суті, молодші брати росіян, що Росія – це їх старший брат, яких вони, ну, тобто українці мають слухатися свого старшого брата, що це один народ, який об'єднують спільні цінності, менталітет, історія, культура. Оце те, що нав'язується Росії, що ми одне спільне, українська влада – погані люди, які експлуатують свій народ, і що Україна ніколи не переможе в цій війні, ну і Росія, в принципі, взагалі навіть не використовує всі свої ресурси. Вони всі спрямовані для того, щоб сформувати їх свідомість в двох напрямках. Перший варіант – або, ну, створити лояльність, да, нашої молоді, дітей, підлітків для короткострокових якихось задач тут і зараз, або довгострокових задач, тобто, що в майбутньому ці діти, підлітки, вони стануть потім дорослими людьми, і Росія буде використовувати їх в тій чи іншій мірі, в тих чи інших напрямках. Задача не тільки сформувати лояльність до дій Російської Федерації, а також і зробити як його, ну, невизначеним. Тобто не все так однозначно, да? Я думаю, що кожен цей вираз зачув. Для того, щоб не було підтримки антиросійської позиції. Тому така є задача. Вона не тільки полягає в тому, щоб сформувати лояльність української молоді.
Де росіяни приховують свою пропаганду і спрямовуючи її саме на дітей і підлітків?
Із таких, напевно, очевидних платформ це соціальні мережі та меседжери. Ну, до соціальних мереж це відомі Facebook, Instagram, TikTok, найпоширеніші, напевно, там. До меседжерів це Telegram, Discord, Viber і інші меседжери. Є такий цікавий приклад, да? Discord. Це меседжер, який здебільшого використовується саме дітьми, молоддю, тому що він орієнтований на геймінг-спільноту, на онлайн-ігри, на таке середовище. Тому дорослих там менше, а дітей і молоді набагато більше. Відповідно на це я рекомендую звернути більше увагу. Щодо інших таких менш очевидних місць, локацій, платформ, це YouTube, Twitch. Знову ж таки, Twitch – це теж відеоплатформа, на якій часто проводять онлайн-трансляції блогери, особливо геймери. І, власне, онлайн-ігри теж є таким місцем, де часто просуваються ті чи інші Інформаційній психологічній кампанії Російської Федерації. Наприклад, є така дуже відома гра "Minecraft". Вона має можливість онлайн-сервісу. Це мається на увазі, що одночасно можуть грати багато дітей на одній локації, спілкуватися між собою. І Росія використовує свої фінанси, свої ресурси, організовує там івенти, події, в рамках яких там, демонструє якісь історичні події, наприклад, окупацію українських територій. Причому вони це позиціонують як визвольний процес і там створюють таку атмосферу онлайн. Це все онлайн відбувається, тобто не вживу. І діти приймають в тому участь, грають, взаємодіють за правилами тієї гри, за правилами того заходу, онлайн-заходу. І таким чином нав'язується їм думка про те, що це не окупація, а це був визвольний процес. І що Російська Федерація там все зробила правильно і звільнила українців від влади нацистів. Є відома гра про хорошого КДБшника, який рятує світ. Створили цю гру Російська Федерація, але проводила просування цю гри на весь світ. Тобто їх інформаційний психологічний вплив на дітей йде не тільки на українців, а взагалі на весь світ про те, наскільки Російська Федерація класна, наскільки Радянський Союз класний, і взагалі там всі були хороші люди. Що стосується мультиків, то є яскравий приклад «Маша і медвідь». До речі, зверніть увагу, це мультик, який вони, по-перше, поширюють знову ж таки на весь світ. По-друге, вони навіть перекладають його українською, для того, щоб іще менше зменшити супротиву. Хтось може сказати, прекрасний мультик, але по факту це мультфільм, який нав'язує дітям культуру і цінності, які не притаманні Україні, а притаманні більше нашим східним сусідам. Про що йде мова? Про те, що там є дівчинка, яка робить лише те, що вона хоче, і робить так, як вона хоче. Її звернення до дорослих полягає в тому, що права лише вона. І як вона скаже, так і буде. І вона ніколи не отримує наслідків своєї неправильної поведінки. Тобто, якщо вона щось зробила не так, все пішло шкереберть, той медвідь нещасний не знає, що з тим робить, Маша не отримує ніяких наслідків, ніяких обмежень. Я думаю, це дуже схоже на поведінку нашого східного сусіда.
Не царське це діло по ягоди нахилятися.
До речі, поділіться в коментарях, в яких мультиках та фільмах ви спостерігали російську пропаганду. Обговоримо.
Воно так дуже страшно звучить, бо ніби ця пропаганда, вона всюди. Щоб дітей від цього відгородити, треба усвідомити це батькам чи як?
Це дуже страшно насправді. <laughs> Це дійсно так. Якщо воно звучить вам страшно, довіртесь цьому відчуттю, це дійсно страшно. Якщо ми хочемо захистити свою дитину, то ми маємо створити такі умови, в яких вона буде розвиватися.
А не полягатися на те, що якось сама виросте і все буде ок. Це цілком, цілком природньо. І я би тут порівняв би, ну, знаєте, історію про інформаційну гігієну взагалі, про те, як себе поводити в мережі, про те, як фільтрувати контент. Оце все не має бути лише на плечах дитини. Вона не в змозі сама критично мислити на такому рівні, щоб це все відфільтрувати. По-перше, цей весь інформаційно-психологічний вплив, цю пропаганду готують дорослі, розумні люди, фахівці своєї справи. І що-що, але росіяни, вони дуже вміють це гарно робити. Вони це вміють робити для свого внутрішнього ринку, для зовнішнього ринку і для українців, зокрема. Я би тут порівняв би це, знаєте, як з правилами безпеки користування струмом. Так? Дитина не має розуміти і вміти користуватися електропристроями сама від природи. Її батьки пояснюють правила безпеки. Кажуть про ризики, які є від користування струмом, кажуть, як користуватися, кажуть, що не можна робити, а як можна використовувати, що є добре, що є погано. Це базові речі. Те саме має стосуватися і інформаційного простору, те саме має стосуватися і харчування. В залежності, ну, чому я порівнюю тут з харчуванням, знаєте, в залежності від того, що ми їмо, тим ми і є, так ми себе і почуваємо. Те саме з інформацією, в залежності від того, яку інформацію ми вживаємо, так ми і мислимо. А в залежності від того, як ми мислимо, так ми і діємо. Треба з дитиною працювати, і, тобто спілкуватися про це, розповідати, вчити, пояснювати, демонструвати причинно-наслідкові зв'язки, вчити з нею разом історію, розповідати нам і на власному прикладі показувати це, не вживати негативний, неконструктивний контент, показувати власним прикладом, пояснювати дитині. І про це варто робити не тоді, коли вона вже виросте і вже, ну, підсяде, умовно кажучи, на той чи інший контент. А робити це змалечку. Як тільки вона має доступ до мережі, як тільки вона має доступ і самостійно керує там контентом, який вживає, ви вже маєте їй розповісти про ці правила безпеки. Але для того, щоб це пояснювати якісно, не просто забороною, що от не мона і все. Ми маємо добре в тому розібратися самі, добре дослідити це питання самі, розгорнути всі ті наративи, про які я розповів, для себе мати змістовні, ґрунтовні відповіді на те, чому це не так, зрозуміти, як то працює, перед тим, як спілкуватися про це з дітьми. Тому що якщо ви тому не будете розбиратися самі, яким чином ви зможете навчити це дитину? Ніяк. Але я розумію, що то може звучати дуже складно. Про те, як саме побудувати комунікацію з дитиною так, щоб це не викликало опіру, дізнавайтеся в нашому ролику за посиланням на вашому екрані.